Друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до перегляду та прослуховування подальшого нашого спілкування в межах ефіру на Фабриці новин. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, в минулому офіцер повітряних сил, директор з розвитку оборонних підприємств, долучається до нашого ефіру. Анатолій, добрий день.
Добрий день.
Слухайте, я з вами хочу розпочати з такої діпстрайкової теми. Напередодні Роберт Мадяр Бровді, котрий очолює у нас сили безпілотних систем, дав свою статистику. Ну, це не своя, а це, в принципі, статистика по тому, як працюють сили безпілотних систем по діпстрайках в тилах противника. Зокрема, він його так зачепило те, що в суспільстві існує думка про договорнячки і тому подібні речі. Типу, чого, мовляв, не лупити по ен пе зе і так далі. Так от, Мадяр навів дані, що за вісім, за сорок вісім стартових діб дві тисячі двадцять шостого року, за сорок вісім початкових днів було уражено двісті сорок об'єктів, з яких дев'ять ен пе зе, три нафтобази, тринадцять аеродромів, нафтотермінал. І це ще багато-багато об'єктів до цього, які долучаються. На такому фоні от постає якби запитання, наскільки високо ви оцінюєте ефективність наших діпстрайків і, ну, по суті своїй, в якійсь мірі неможливість росіянами перехоплювати їх, тобто в будь-якому випадку, якщо ми будемо, можливо, можна вже зараз зрозуміти, які є якісь там, знаєте, критична маса, кількість дронів, якими ми е, можемо завдавати ударів, і вони будуть долітати до, до території Російської Федерації, тому що ми знаємо, зараз на Р Ф так само є блекаути, вони розширюються. Брянськ був під блекаутом, на початку тижня було атаковано підстанцію Новобрянську. Крім цього, раніше була Білгородська ТЕЦ атакована, електропідстанція Фрунзенська тамтешня. І при цьому губернатори їхні говорять про те, що ну вони фактично не можуть, не мають змоги захистити регіони. Брянськ, Білгород – це, звісно, не Москва, але, але тим не менше, ну є ен пе зе, є аеродроми, є підстанції. Чи можна вже зараз говорити про таку от ефективність і розуміння, що нам потрібно для ефективності наших діпстрайків?
Давайте почнемо з того, що е, Росія вже розуміє, що вона не має тилу, тобто е, кожна ділянка на відстані до трьох тисяч кілометрів може бути прострелена з боку України. Е, знов таки, давайте зауважимо, що ми всі вже настільки звикли до якихось повідомлень стосовно ударів по ен пе зе, по, по якихось об'єктах на території Російської Федерації, що це не сприймається як якийсь вау-ефект.
І це насправді сталося завдяки тому, що практично щоночі Україна завдає удару по території Російської Федерації. І насправді дуже якісна статистика, яка показує ключові елементи, по яким ми б'ємо, це можливість заробляти і можливість забезпечувати військо російське засобами озброєння. Тому тут я би казав про те, що нам є куди рухатися, і це питання лише виключно в технічних спроможностях наших засобів ураження щодо покращення їх можливостей, щодо збільшення корисного навантаження, щодо можливості робити складні комбіновані атаки з залученням великої кількості засобів ураження для того, щоб суттєво ускладнювати роботу протиповітряної оборони. Але давайте визнаємо, по деяких напрямках на території Російської Федерації взагалі відсутня проти, система протиповітряної оборони. І якщо, наприклад, якісь об'єкти на кшталт Капустіного Яру і захищаються, то все одно є умовні наслідки від того, що ми достаємо до таких об'єктів. Тобто питання лише технологічності, як ми зможемо зробити настільки комбіновану атаку, що системи протиповітряної оборони будуть пройдені з нашого боку. Тому тут я би казав про те, що давайте триматися певних такого спокою стосовно того, наскільки ефективно, тому що, знов-таки, більшість ударів – це і додаткова можливість, так мовити, збору даних для того, щоб наступний удар був, був більш кращий.
Це для нас чи для противника так само?
Ну, для противника теж так само, але ж знов-таки давайте зауважимо, що оперативність в зміні тактики застосування засобів ураження може бути набагато меншою по часу, ніж, наприклад, підтягування в межах Російської Федерації додаткових систем протиповітряної оборони або пошуку рішень, які б дозволили би це питання вирішити. Тому тут у нас, в принципі, з урахуванням щоденних ударів по деяких об'єктах можна казати про те, що ми швидше адаптуємося, ніж ворог може протидіяти.
Минулого тижня Генеральний штаб визнавав про те, що ми вже почали застосовувати «Фламінго», і це було визнання щодо ураження Волгоградського на, на, на території Волгограда арсеналу ГРАУ в Котлубані селище. До цього ви згадали Капустін Яр, теж Генштаб писав, що туди полетіли «Фламінго». Ну, тобто, чи правильно буде окреслити, що «Фламінго» відводиться така собі роль кувалди, яка в комбі-, межах комбінованих ударів разом із ракетами, ракетами-дронами, навіть не з ракетами, з дронами і з ракетами-дронами має заходити, от вже там добивати е, фінальною складовою великою кількістю бойової частини е, ті чи інші об'єкти, про які от ми говоримо: Котлубань, Волгоград е, і Капустін Яр. Я, чесно кажучи, ще очікую в цьому списку, дуже очікую Алабугу, ну, побачимо.
Ну, знову таки, давайте зауважимо, що е, якщо ми кажемо про технічні характеристики «Фламінго», і вони зараз допрацьовуються, і тут не факт, що це кувалда, це може бути як і е, вагома ціль, яка суттєво відволікає протиповітряну оборону. Знову таки, давайте зауважимо, що вартість даних засобів ураження – це не вартість е, ракет американського або європейського виробництва, тому ми можемо дозволити використовувати собі такі інструменти. Ну і знову таки давайте повторимо, що у нас немає інструментів, які би нам надали би західні партнери. Ані балістичних, ані крилатих ракет нам не надають для таких ударів. Тому тут більше про те, що ми власні можливості адаптуємо під такі спроможності. ФЛАМІНГО, я би сказав би, що ще треба дочекатися до того моменту, коли вони насправді отримають максимум інженерних можливостей, які в них закладені, тому що більшість елементів зараз випробовується, перевіряється, вдосконалюється. Давайте пригадаємо, що, наприклад, ті ж самі ударні безпілотники свого часу теж не призводили до таких ефектів, які вони роблять зараз. Тобто ми кажемо про технологію, яка розвивається, і от постає питання, що ми проходимо шлях інженерів, які вже пройдено, наприклад, в європейських країнах або навіть деякими нашими державними підприємствами.
Е, Засоби, які би нам партнери хотіли, могли, точніше не так, не хотіли, а могли би надати, постійно циркулюється медіа, знову ця тема зараз піднімається про томагавки, зокрема в контексті Мюнхенської безпекової конференції, сенатор Ліндсі Грем знову про них говорив, він сказав, мовляв, що от Путін, Росія хочуть захопити всю Україну, а для того, щоб це перешкодити, США повинні доставити, поставити Україні крилаті ракети «Tomahawk» з дальністю дві з половиною тисячі кілометрів для ударів по російських об'єктах. Доводиться чути інколи такі тези, що двісті томагавків і можливості росіян суттєво падають, суттєво знижені. Але, ну, реінкарнація цієї теми після минулого року, коли, я не пам'ятаю, яка була позиція ваша, Анатолію, але я особисто, ну, от, геть зовсім не вірив в те, що е, це можливо, аби нам передали томагавки. Зараз реінкарнація цієї теми має сенс?
Немає сенсу, я вкотре буду казати про те, що окрім просто ракети «Tomahawk» потрібна велика кількість різноманітних даних, даних, яка дозволить використовувати «Tomahawk» наповну. Там і даталінк, там і можливість отримання ландшафту поверхні зони, куди летить ракета, тому що вона використовує можливість використ... надмалих висот, і тут потрібно супутникові можливості ландшафту поверхні, де вона буде пролітати. Зрозуміло, що є додаткові системи на ракеті, які дозволяють уникати там природних перешкод, але тим не менше треба казати про те, що в будь-якому випадку потрібно достатньо великі е, додаткові е, сприяння з боку США для того, щоб використовувати їх ракети, ці ракети. І ми зараз не кажемо про спроможність наших військових навчитися їх запускати. Тут кажемо про супровід і про можливість використання більшості технічних характеристик, які закладені в цю ракету. Тому що той же самий даталінк відбувається за рахунок там супутників, які є у Сполучених Штатів. Тобто, якщо ми захочемо змінити координату під час після пуску ракети, то нам потрібно використовувати зв'язок, який є в наявності лише у Сполучених Штатах і так далі. Тому тут я би казав про те, що швидше Британія передасть Україні ті балістичні ракети, які вони зараз розробляють для України, ніж Сполучені Штати нададуть Україні Tomahawk. Принаймні, якщо і можна казати про томагавки, то виключно вже при Америці без Трампа.
Е, давайте тоді говорити про ще про нас, тому що одне питання, що ми запускаємо по території росіян, а інше питання, як ми відбиваємося від російських навал. В ніч на сімнадцяте лютого був відносно такий масштабний обстріл, хоча мені довелося побачити в соцмережах такі е, оцінки того, що це був недообстріл, е, тому що росіяни застосували менше чотирьохсот шахедів, наприклад. Навіть до цифри чотириста не дотягнули. Раніше було і по п'ятсот, по шістсот за добу, коли це були організовані запуски навіть от нещодавнього часу. Було запущено двадцять крилатих ракет, до речі, які, ну, поза двадцять крилатих ракет, але мається на увазі саме з літаків стратегічної авіації. До речі, варто відзначити стовідсотковий е, успіх повітряних сил в збитті повітряних цілей. Чотири всього-навсього балістичні ракети «Іскандер-М». Ну, тобто, з цих всіх даних слідує, що я читав от аналітику Сергія Місюри, це воєнний кореспондент Армія ТВ, він пише, чотириста шахедів, ну, значить, що не змогли організувати більше. Крилатого «Іскандера» не було місяць, а тут був запущений «Іскандер-К», він пише, запущений наче на здачу. І причиною цього можуть бути ракети Х сто один, які, вочевидь, зі стратегії більше запустити, аніж двадцять штук, росіяни не змогли, тому що операція «Павутина» дала свої результати. Балістика – всього чотири е, одиниці. Раніше було більше. Е, це значить, що у росіян не безмежний е, такий, е, ну, арсенал балістики. І в підсумку він виходить на висновок, що через низький рівень підготовки і штабу виконання такого обстрілу немає комплексності, немає флоту і калібрів. Циркони також окремою командою флоту самостійно на тижні були. Немає перевантаження систем чи авіації. Тобто ось той обстріл, який ми бачили в ніч на сімнадцяте лютого, чи можна вже припускати, що це така була фінальний штрих-акорд, який тільки могли зробити росіяни, пакосний на фоні зимового періоду часу, і ну і, і то, і той вже суттєво впав по якості.
Ну, я би так не казав насправді, тому що а, достатньо масований і частково комбінований. Зрозуміло, що так використовувались крилаті ракети, використовувались ударні безпілотники типу «Шахед», і проти яких у нас є достатньо а, велика кількість різноманітних засобів. Додатково треба казати про ем, ракети з лазерною підсвіткою, які використовуються зараз на еф шістнадцять для перехоплення повітряних цілей, і собівартість ракети дорівнює там до тридцяти тисяч доларів. Це дуже приємно, тому що ми можемо використовувати не АІМ сім, там не АІМ сто двадцять, які коштують там шалені кошти, а ми використовуємо дешевий засіб перехоплення. І тут е, насправді
Це іноземні ракети, які нам поставлені були, мають на увазі, чи що?
там е, це те, що використовують американці на А десять е, при захисті своїх військових баз від тих же самих шахедів. Тобто це було випробувано там, на Сході, а зараз використовується на еф шістнадцять. Тобто це блок ракет, який використовується для того, щоб
Грубо кажучи, здешевили засоби знищення шахедів і крилатих ракет?
і збільшили кількість під крилом, і збільшили кількість під крилом, тому що там понад шістнадцять ракет може нести еф шістнадцять, там, для того, щоб використовувати, там іноді доходить і до сорока шести, якщо достатню кількість контейнерів поставити, і еф шістнадцять це може зробити.
А.
Тому ми кажемо про те, що в принципі один борт може виконувати захист, активний захист такого добрячого сектору і відпрацьовувати. Знов таки, давайте скажемо про те, що насправді була балістика, але була балістика при фронтовій прикордонній зоні, вона і так щоденно відбувається. Тому я б, чесно кажучи, не знецінював так роботу наших повітряних сил в плані того, що та, це росіяни погано обстріляли. Я би казав про те, що наші повітряні сили якісно відпрацювали саме цю масово, саме цей масований обстріл. Знов таки, проблеми з балістикою вони є, вони будуть, тому що у нас немає достатньої кількості засобів протидії балістики, у нас немає достатньо можливості використовувати ракети протидії, тому що давайте зауважимо, що неодноразово зазначалось, що якщо для перехоплення балістики мінімум дві ракети потрібно, то ми використовуємо лише одну і одну можливість для того, щоб перехопити, тому що немає достатньої кількості ракет. Тому так, безумовно, треба казати про те, що Росія дедалі частіше підіймає Ту сто шістдесят для того, щоб запускати ракети класу Х сто один. І це теж пов'язано з тим, що, по-перше, паутина, а по-друге, давайте зауважимо, що за чотири роки війни Росія активно використовувала стратегічну авіацію для нанесення ударів.
Плюс додатково треба казати, після вона виснажується, да.
Ну, і вона виснажується, мається на увазі, да?
Плюс додатково пригадайте, що після деяких е, певних ударів Росія вимушена була передислокувати на далекі аеродроми свої літаки, що призводить до виснаження додаткового ресурсу, коли відбувається передислокація для спорядження або для потім е, для підготовки по класичним маршрутам, е, умовно, Оленія, е, пусковий майданчик, Енгельс, дозаправка і повернення в, в Українку. Тобто ми розуміємо, наскільки збільшується географія польоту і збільшується час роботи двигунів, що призводить до зменшення ресурсу. Тому, відповідно, вони вимушені навантажувати меншою кількістю ракет літаки. Це було, до речі, з, практично з, вже на другий рік війни, коли вони почали зменшувати кількість крилатих ракет під крилом, тому що там є певні конструктиви, там певні є обмеження, які не були передбачувані модернізацію літаків для спроможності тих, які ми бачимо на фотографіях, де там велика кількість ракет може нести цей літак. Тому тут я би казав про те, що це а, відповідне старіння. Росія не може відновлювати ці літаки. Точніше, вона їх може частково відновлювати, але а, прям зробити а, такі глибоку модернізацію, ремонт, вона не може це зробити. Ну і немає сенсу, тому що глибока модернізація, ремонт буде коштувати а, набагато більше, ніж якщо б Росія дозволила собі зробити там новий Ту сто шістдесят. Тому тут е, зрозуміло, що є певні проблеми, але я би все одно не робив би такі там шалені оцінки, що та все, росіяни здулися, у них немає чим стріляти. Повірте, е, вони е, роблять деякі масовані обстріли виключно для того, щоб умовно обстріл був. Так, це є таке, коли вони роблять там масований обстріл, але він не складний, він не комбінований, тому що е,
Що мається на увазі? Умовно, щоб обстріл був, щоб, ну, типу, наприклад, тиснути на переговорах, щоб просто поставити галочку.
Ну, тиснути на переговори, да, поставити галочку, що от масований обстріл з застосуванням великої кількості, які для нас, в принципі, є вже зрозумілими, ми можемо перехопити. Так, да, такі обстріли відбуваються з боку Російської Федерації, тому е, для галочки, для своїх там керівників в Кремлі, що от так от же ж ми зробили масований обстріл. Тому тут е, треба дивитися і дивитися на спроможності Росії виготовляти засоби ураження, як наскільки глибоко вони працюють з тими країнами, які активно допомагають Російській Федерації. Знов таки, дуже багато зараз після дій з боку Сполучених Штатів, дуже багато відбулось змін щодо взаємодії, тобто більшість країн, на кшталт тої ж самої Індії, гарантовано зараз працює в темно, тобто не для того, щоб не оприлюднювалася там велика кількість інформації, передача якоїсь там можливості.
То це добре чи погано, що не працюють темно?
Те саме стосується...
Я думаю, що це погано, тому що в будь-якому випадку вони і далі продовжують Російської Федерації. І додатковий кейс, на котрому я постійно наголошую, це власна локалізація виробничих потужностей, це спроможність виготовляти велику кількість комплектуючих для своїх засобів ураження, російських засобів ураження, на кшталт там, типу ракет Х сто один, Іскандер, власне можливості, можливості Білорусі, яка активно допомагає внутрянкою, тобто це ми кажемо про електроніку для навігації, для висотомерів, для комп'ютерних чіпів, там деяких старих, старого зразка там двохтисячних років, які Білорусія може виготовляти.
Тоді в такому ключі, Анатолію, про наші власні можливості теж би хотів поговорити. Минулого тижня на Мюнхенській безпековій конференції президент запустив перше спільне українсько-німецьке виробництво компанії Quantum Systems, це Німеччина, і Frontline Industries Україна. Quantum Frontline стала така спільна, спільне підприємство там, в Німеччині. Перші дрони вони почали виробляти. Дрони, нібито, які мають бути працювати зі штучним інтелектом, десять тисяч штук на місяць таких планують виробляти. Не якась фантастична сума, але тим не менше це шлях до масштабування. Крім цього, ще було укладено три е, угоди про спільні підприємства, там і по ен ер ка, і теж по дронах, і ТАВ-дрон, Терміт, е, виробник ен ер ка український, е, укладав угоди з е, нашими партнерами з Німеччини. Е, це називають початком експорту, що, типу, мовляв, спільні підприємства, вони будуть дозволяти наполовину, принаймні, заводити до нас е, гроші, вони будуть дозволяти заводити технології. Я, відповідно, теж розмову мав, наприклад, от, з засновником компанії «Терміт» Максим Васильченко мені розповідав, що, ну, от в таких умовах, в яких ми нині існуємо, це дуже такий хороший сценарій для розвитку нашої оборонки. Ви підтримуєте такі, такий формат створення саме спільних підприємств, який от, ну, був зараз запропонований в форматі відкриття експорту? Хоча це, звісно, що далеко не доступний для всіх гравців на ринку експорт.
Дуже правильна поправка, тому що насправді я підтримую створення сумісних підприємств, я підтримую експорт, але я не підтримую регульований експорт. Чому? Тому що коли починають регулювати, відбувається суттєве обмеження і конкурентне обмеження, і інші можливості, які би допомогли би українським компаніям співпрацювати з європейськими компаніями і набувати тих можливостей, які би були би за рахунок синергії тих підприємств. У нас є обмежена кількість компаній, яка пройшла там певні процедури і отримала можливість взаємодії. Але давайте повернемося до того, про те, що я постійно наголошую. Українське законодавство досі не врегульовано під можливості прозорої роботи з Європою. Тобто про те, що я кажу, потрібен зелений коридор з Європою. Це найближчий союзник України, який забезпечує, допомагає Україні фінансово, допомагає частково озброєння.
Тому тут треба казати, чому кажу часткове озброєння, тому що там Європа більше допомагає грошима і закуповує, наприклад, ті ж самі американську зброю теж за гроші. Тому тут більше про гроші, ніж про зброю. Додатково треба казати про те, що за рахунок взаємодії між українськими компаніями і європейськими можна було би створювати низку нових продуктів, які потребуються в єдиній загальній стратегії розвитку оборонного промислового комплексу Європа-Україна. Європа в двадцять четвертому році, створюючи стратегію розвитку О П К Європи, передбачила місце для України. Але, знов-таки, давайте повернемось. Патентне право, можливість вберегти свою технологію, все це не регулю-, не врегульовано в Україні. Купа законів, які би захищали би наших виробників, не відповідають європейським нормам. Тобто, умовно, якщо почнуться спори, а спори колись все ж таки почнуться, чий товар і як товар, немає чіткого врегулювання, по якому законодавству ми будемо вирішувати ці спори. Додатково треба казати про те, що якщо ми кажемо про е, е, можливості виготовлення в Європі наших продуктів, хто відповідає за передачу третім особам, а хто приймає рішення, чи може продати це підприємство, наприклад, в Пакистан або в Індію продукт, чи не може. Європа чи Україна? Якщо б у нас була б єдина загальний там зелений коридор з Європою,
Тобто ви маєте на увазі, і ви, до речі, це друга особа, яку я за другий день чую в, в такому коментарі. Тобто це ок, це хороша історія, але найбільше питання того, що в нас в Україні зовсім не створена нормативна база. Так, ми сьогодні там типу якось по-джентльменськи живемо з німцями, ну а завтра можемо дійти до суду, і це нормальна життєва практика. А в нас немає ніякої норми законодавства, як ми це працюємо.
більше того, так, ми будемо, ми повинно ми повинні розуміти, що це буде е, вирішення спорів на території, де знаходиться підприємство, тобто по тому законодавству нормам. Але якщо одна справа, як, коли це робиться так, а інша справа, коли був би зелений коридор, і тоді, повірте, питання відкриття підприємств було би не більше як в Європі, а більше як в Україні, тому що умовно набагато легше тут побудувати завод і буде працювати цей завод, який може отримати коротку дистанцію до лінії бойового зіткнення для того, щоб пройти перевірку нового засобу. Тому що, ну, як буде заводитися, наприклад, якась нова розроблена е- технологія з Німеччини в Україну, проходячи певні процедури розтаможки, завезення, дозволу різних е- структур на те, щоб вона попала на фронт, і ми тут рвемо логістичну складову на велику відстань. Окей, добре, якщо ми кажемо про розробку ар енд ді в Україні, а потім відправку цього продукту в Європу для того, щоб вона вироблялась там. Тобто це передача технологій. Тобто, як у нас побудована принцип передачі технологій, теж через міжвідомчу комісію. Тобто міжвідомча комісія буде збиратися і казати, от там N, компанія N прийшла з новим виробом, який вона хоче виробляти в Німеччині. Давайте подумаємо, чи може вона це робити. І велика кількість технологічних рішень, які будуть віддаватися на, на загал, тобто вони будуть відкриті. І тут знов-таки ручне керування, тобто це знов-таки можливість витоку інформації, там ну, дуже багато ризиків. Тому я кажу за зелений коридор з Європою. Тому я кажу за те, що ми прийняли нормативно-документальні норми Європи щодо експорту озброєння, щодо взаємодії між державами. Тобто прозорі умови співпраці з Європою – це не обмеження можливості забезпечення сил оборони України українським озброєнням, це е, чітке це надання можливості українським компаніям швидко, швидко розвиватися і створюватися, і відповідати вже європейським нормам е, щодо виробничих потужностей, щодо там е, певних безпекових норм і так далі. Тому тут е, це буде зростання українських компаній, і тоді буде е, більше, ну, я, я, я рахую, що ми не будемо конкурентами Європі, але ми зможемо зайняти ту нішу, яку ми виробляємо, якісно виробляємо. Знову таки, давайте зауважимо, що прозорі умови дозволили би Європі е, поділити можливості, хто виробляє дрони, хто виробляє ракети, хто що виробляє. Тому що умовно зараз відбувається конкуренція, у кого кращий дрон, але найкраща конкурентна перевірка цього дрону – це лінія бойового зіткнення, працює чи не працює. А тут у нас знов регульована норма, можливість за кордоном працювати і так далі.
Анатолій, будемо на тому ставити крапку. Дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський це е, був. Бувайте здорові, на все добре. До нових зустрічей.
Дякую.
Друзі, дякую вам, що ви долучилися також до цього ефіру. Я на сам кінець лише повідомлю інформацію від радника міністра оборони Сергія Флеша. На жаль, неприємна для нас інформація, яка повідомляється, яка стосується того, що, мовляв, зараз уже помічені російські шахеди. Ось я роблю стоп-кадр, де видно момент відриву від російського шахеда, власне, еф пі ві дрона. Тобто раніше говорилося про те, що на молніях та на герберах почали з'являтися ці дрони. Тепер уже є відеопідтвердження того, що це працює із шахедів. Паршива історія, маємо розуміти теж цю загрозу та цю небезпеку, враховувати її. Всі наші військовослужбовці, зенітники мають її враховувати, тому що ворог, на жаль, в контексті якраз таки своїх ударних Б П Л А смертоносних, е- серйозно загрожує нам в будь-якому випадку, навіть якщо він якось там недолуго проводить один з останніх, наприклад, обстрілів, але він серйозно, серйозно загрожує. На тому я поставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бувайте здорові, на все добре та до нових зустрічей.